Hi, Kiev, Ukraine.
Його мова не містить кліше «подивися на мене і зрозумієш, що у тебе все в порядку».
Как-то один мальчик подошел и спросил, что с тобой произошло? Я ответил, это все сигареты.
Він просто ділиться своїм життєвим досвідом і мотивацією.
Вряд ли он когда-либо будет курить.
Без кінцівок він грає в футбол, плаває, катається на скейті та стрибає з парашутом.
Без рук.
В свої 33 роки є автором бестселерів «Життя без меж», «Нестримний» та інші.
Иногда мы падаем вот так. Но поверьте, даже после неудач случаются чудеса, если вы позволите им произойти.
Живий виступ легендарного Ніка Вуйчича.
Я родился без рук и ног, чтобы спасти хоть одну душу. Оно того стоит?
7 квітня о 19:00 на НСК «Олімпійський».